Так, вітання, друзі. Сьогодні поговоримо про M-IV-Y, це Йох 8 рівня. Така в нього collision моделька. Ну, але перед тим хотів би сказати вам таких пару декілька слів, де пропадав, що робив і тому подібне. Ну, проводилися маневри, в принципі, зіграв погано, тому що не зміг адекватно команду зібрати. Ну, але це вже дізнавайтеся на стрімах. Сьогодні ми говоримо про Йоха, про те, наскільки він цікава машинка в 2025 році. Отже, маємо ми таку collision модельку, бачимо цікавий лючок, бачимо корпус, в принципі, лодочку, і тут багато груп броні є. В принципі, в нас. Що з нас цікавить? Чи є можливість танкувати башнею? В принципі, так, бачите, 280-290. Башню є, в принципі, можливість танкувати. Тут ось, бачите, є вразливе місце 210, це ви маєте це знати. Також є ось таке от відро, це, по суті, ще танк над танком. Також це ви маєте знати і розуміти. І, в принципі, що в нас ще цікавить з такого загального, що кришка у нас 76, тобто у нас тут не пробивається, на щастя. Ну і маєте розуміти, що якщо ви будете сильно задирати це, то ви будете показати цю от зону, показувати точніше, де можливе пробиття. Отже, що в нас взагалі по ТТХ? ББшка 220, підкол 250, це досить таки непогано. Зібрав я свою збірочку на фул. Такий обмаз, це таке трофейне досил плюс стаб. Я думаю, що стаб на ньому краще ставиться, чим турбіна. Ну і додаткове ХП ніколи не помішає, особливо коли вас будуть часто таки каточити. ДПМ у нас виходить 2400, це з прокачаним братерством, плюс тут я поставив Кока-Колку. Ну, 2400 доволі непогано. Точність 0,37 і час зведення 2,14. В принципі, танчик непогано він броньований. Максималочка в нього 45. Тобто він може їхати. 18 назад, по такому, що ще вам потрібно знати, 1700 хп. І що ж, давайте вже перейдемо в сам бій. Тут я, як то кажуть, граю в суто восьмих рівнях. Бачу такий сетап, бачу, що в них є якісь бураски, що в них є таке, і думаю, блін, потрібно агресивно піджимати цей маяк і, як то кажуть, забирати бій.
Бачу, що ВКХ наша так повільно-повільно прямує на центр, ой, на центр, на низ. І я так розумію, що, ну, на жаль, хлопець нам нічим не поможе. Бачу, там засвічується пів їхньої тіми, розумію, що тут мені точно треба агресивно, поки наших там знизу і щось мають можливість тримати, ми тут маємо верх просто цей вбити в ноль. Бачу вже Бураска, який засвічується, нічого йому поки що не даю, тому що він там за камнем в цікавій позиції. Ну і ось піджимаюся, як то кажуть, від овенчиків. Зараз будемо роздавати. Бачимо, Т-103 відстрілявся, я вже на вірочку такий стріляю, думаю, дам йому. На міні-карті так само розумію, що там вже наших прожимають, і мені потрібно тут діяти максимально швидко. І максимально, перепрошую, це все випушувати. Тут помиляється тесочка, спокійненько, 360 альфи це дозволяє робити. Поки що не розумію, де Бурасік. Даю тут Т-103 під башню, вона прям взривається від моєї команди. І розумію, що зараз, зараз, зараз мені треба щось адекватне придумувати, робити, бо мене зараз пушити буде сам Аламбік. Мені або треба ставати в центр, або вже відігрувати більш закрито. Я не бачу тут вазіка. Пробую тут нащупувати Т-122 ТМ. Поки що не знаходжу цей самий простріл, але я знаю, що він там є. Ну і починаю його вишукувати. Ось, знаходжу його, звожуся, даю на приємних 400. Це доволі таки непогано. І 1500 в нас, в принципі, вже є. Отже, що? Пробую тут його десь підловити на якийсь такий приємний для мене рикошетний кут. На жаль, він не підставився. Бачу, тут вазик мене вже почав пікати. Ми йому тут пробуємо вертуху якусь накинути, щоб він нас шлючок не вицілив, тому що альфи 560 ніхто не хоче приймати на таку халявочку. Ми бачимо, тут 122 ТМ вже прям нагло-нагло так стоїть. Розумію, що мені його треба впушувати, а ламбік там не знаю, КД, не КД, але він мені зараз міг в спину там цей барабан і роздати. Це мені дійсно повезло. Хочу його я допушити, щоб закрити його, так сказати, зверху і поїхати вже в цього аламбіка. Тому що бачу, що за маяк нема сенсу їхати, а от до них туди, як то кажуть, на цей, за ось цей камінь, ну, варто було з'їздити. Засвічується тут мені вазик.
На щастя, він мені тільки дає на 581. Так само бачу, що там може ще хтось стояти. Пробую я тут зразу і йолочку забирати, щоб вона мені не кидала в спину. Будемо ламатися тут все, йолочка помиляється. На щастя, тут сушка на фугасах. Не знаю, кого вона хотіла забирати, можливо, єбра, не єбра, не знаю. Ну, вона на фугасах. Ну і вже все. Можна, як то кажуть, розчистити в сторону, можна їхати в самого ламбіка. Що ж, декілька слів про те, де пропадав, коли будуть стріми і тому подібне. Все, повернувся, можна так сказати, <laughs> з маневрів. На жаль, буду шукати для себе гравців на наступні маневри. Це вже 200%, що я буду в них брати участь, тому що, ну, з гоустів якось не сильно хочеться уходити. І є розуміння того, що потрібно якраз під цей клан, так скажімо, брати якихось класних гравців і брати нашивочку. Як мінімум. Ні, я жартую, як мінімум, то це потрібно брати просто топ 2-3 тисячі і просто кайфувати з цих маневрів. Тому що маневри це, ну, для мене особисто це просто, коли ти попадаєш в нормальну команду, це вау. Це щось. Отже, ми маємо тут 3200 вже шкоди. Маємо тут вже аж цілих 3 фраги, що досить таки приємно. Ну і будемо їхати, як то кажуть, добивати їх. Тут бачимо, засвічується гвардієць, вицілюємо його на вірочку, даємо з підпалом. Ну і він якось так в пиві знайшов цей <laughs> ручний вогнегасник і нажав його. Не розумію людей, які катають з ручним вогнегасником, це жесть. На щастя, тут Скорпіон помилився. Я розумію, що мені на цю ВКХ потрібно падати. Наже 4 фрага, нагадую. Даємо ВКсі. Акуратненько скочимося, щоб він нас так не добив. Вицілюємо тут сушечку. Ну і от самі бачите, що танк просто зі стабом, без турбінки, тому що на турбінці він ще би краще їхав, але нам це не потрібно. Він ідеально просто їде. Чи він вам потрібен? Скоріше так, тому що це досить таки прикольна машинка, яка має досить таки непогану планочку і загалом досить хороша. Що ж, добиваємо ми тут спойлери гвардійця. Бем. І забираємо 4900 шкоди. Ось такий в нас получився бій. Що ж, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних боях.